Маю сказати, що за винятком фактичної розвідки, яка є від наших партнерів чи союзників на поточний момент, Україна має свої розвідувальні органи, які дають можливості, якщо не фактично спостереженням з космосу бачити там ті чи інші цілі, чи шляхом радіоелектронної розвідки, то мати інформацію за рахунок, зокрема, агентурної мережі, яка є в Російській Федерації. І на підтвердження своїх слів, що ми вистоїмо, що дійсно так чи інакше ми ворога бачимо, розуміємо і знаємо, як він буде працювати по нас, які в нього орієнтовно плани, перспективи. Ви знаєте ряд діячів, які зрадили український народ і стали пропагандистами російського світу, переїхавши жити до Російської Федерації після початку повномасштабної війни Росії проти України. Як знаєте, що частина з цих людей, як і ті, які вчиняли злочини проти українців, проти держави України, ліквідовані безпосередньо на території Російської Федерації. Тож руки в нас і в наших спецслужб достатньо довгі. Достанемо до кожного.